Пропаганди, да? По-друге, для роботи Д Р Г і е, проросійських агентів. Тобто вони на це дивляться просто нереально. Я розумію, що українців зараз нереальний просто розпач, але а, треба бути дуже уважним, щоб зберегти своє життя, здоров'я і не повестись на провокації Росії, які можуть тільки усугубити цю ситуацію. Розумієте, на жаль, така історія. Я більше ніж переконаний, що буквально за декілька днів вони повернуть а, цим всім структурам а, свою незалежність. А, я думаю, змінять там, звісно, яку- якусь кількість правління. А, на жаль, але так буде, але повернуть їм це. Це сто відсотків вони зроблять, тому що Зеленський прекрасно розуміє, якщо він це не зробить, ну його а, не каденція підійде до кінця, а трошечки інакша історія підійде до кінця, і це буде йти як зі сторони військових, так і з- зі сторони закордонних а, спецслужб, і Америки, і Європи, і просто людей. Тобто, ну, варіанту не буде. Тобто вони це обов'язково повернуть. А, буквально на днях буду спілкуватися з людьми а, з офісу президента і дійсно спитаю, в чому там справа, чому це зробили, розкажу в наступних відео. А, повідомлю вам, що це взагалі був за ход, бо це виглядає абсолютно сюрреалістично. А дивіться, для тих, хто хоче а, якось розповсюджувати правдиві українські новини, дивитися, впливати на цю всю ситуацію, ще й також заробляти на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. У нас є доступ до контент-хати, можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Вам вас перенесе туди в телеграм-канал, там побачите всю інформацію. Ситуація така, друзі. Давайте висновок зробимо. А, то, що зробив Зеленський, а я думаю, це якась команда була, я думаю, вони змінять якийсь зараз склад в а, цих органах, напевно, потім буквально на протязі декілька днів повернуть їм знову свою незалежність. В принципі, в Конституції України прописано, що все рівно в будь-якому випадку генеральний прокурор України навіть до, от буквально ще там тиждень назад, міг все рівно повпливати на якісь рішення а, НАБУ і так далі. Але ем, зараз у нього там пряме рішення впливати на це все. Я думаю, все повернеться на свої круги, бо без цього, без цього не буде далі нормальної довіри до України. І, звісно, допомога буде продовжувати з Європи, бо Європа розуміє загрозу Росії, але от з Америкою може бути е, накал. Хоча у нас і так накали дуже сильні. От тому я думаю, у них немає варіанту, як просто е, повернути все на свої круги, е, повибачатись і сказати, чому дійсно це все так було. І скоріше за все дев'яносто дев'ять відсотків, що це так і буде. Зрозуміло? От а пишаюсь українцями, які відстоюють свої позиції, але будьте дуже обережні зараз а, з <laughs> терористичними моментами, які може втілювати Росія в на цих майданах, на цих мітингах, а, в кафе і так далі. Вже дійсно познаходили в вибухівку у людей в різних місцях. Про це там багато пабліків про це говорять. Тому уважно, будь ласка, тобто, звісно, свою позицію треба відстоювати, але бережіть своє життя, здоров'я і взагалі все, що у вас є. А поки ви живі, у вас є все. Зрозуміло? Все, друзі, на зв'язку. В наступному відео вам розкажу більше. Хто хоче а, допомогти Україні з розповсюдженням українських новин, чи мати змогу заробити на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Повідомлю вам більше інформації на днях. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.